І на завершення ми приберегли родзинку, точніше дві. Я представляю нову рубрику "Депутати на перерві". Першою у нашій рубриці я покажу депутатку Ольгу Червакову. У своїм Фейсбуці вона запостила оцю фотографію і підписала її так. Напевно, мені так вже не можна, але я швиденько дві дужечки. Є все-таки ще у парламенті журналісти, які, незважаючи ні на що, здатні виглядати блискуче. Три дужечки. Пані Червакова з блоку Петра Порошенка, а може ви йдіть працювати у журнал "Лиза" чи "Натали"? Вам ще не здає, що ви займаєтеся трохи не тим, чим мали б? Краще б ви свій вільний час витратили так, як пан Гаврилюк. Він і є другою родзинкою нашої рубрики. Спочатку у мережі з'явилося оце фото. На ньому він сам у сесійній залі і наче спить. Всі одразу почали з нього ще сміяти, заснув, втомивши і так далі. Але потім у мережі з'явилося фото цього ж моменту, але трохи у іншому ракурсі. І на них видко, що поки інші депутати гуляють по кулуарах, пан Гаврилюк читає Конституцію України, розділ про права та обов'язки громадян. Пані Червакова, читайте краще Конституцію, як пан Гаврилюк. Може, тоді ви зрозумієте, що у нас в країні кожен має право носити будь-яке взуття, навіть таке потворне.